Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, сьогодні, дванадцятого червня дві тисячі двадцять третього року, Конституційний суд Молдови мав продовжити розгляд справи щодо конституційності діяльності так званої проросійської партії «Шора», яка функціонує у Молдові і частина її депутатів знаходиться у молдовському парламенті. Що це все почалось? З того, що десятого травня двадцять третього року Конституційний суд почав розглядати запит щодо перевірки конституційності політичної партії «Шор». Відповідний документ і прохання розглянути таку конституційну діяльність здійснив уряд тодішньої прем'єр-міністерки Молдови Наталії Гаврилиці. Це ще було в листопаді дві тисячі двадцять другого року. Дії партії «Шор» в останні шість років назвали несумісними з основоположними принципами демократії. Наталія Гаврилиця пояснила ініціативу її кабінету заходами безпеки. Шор звинувачували в незаконному фінансуванні та діяльності в інтересах Росії. Саме у той період часу якраз відбувалися акції протесту в Молдові, і їхньою, знову ж такою метою було подальше здійснення якихось більших заколотів. І це мало призвести до зміни конституційного ладу в Молдові, повалення легітимного уряду, президента. І це, знову ж таки, курувалося з боку Росії. Але завдяки вдалим діям Майя Санду ці всі задуми були повністю переламані і таким чином вони не втілились у життя. Ну, звичайно, партія «Шор» намагається затягувати відповідний судовий процес, говорити, знову таки, про те, що це є політичні переслідування. Але якщо, знову ж таки, Конституційний суд визнає неконституційну діяльність відповідної партії, то, в принципі, в Молдові це буде один з таких перших випадків, коли діяльність конкретної політичної сили, вона підпадатиме під певну, знову ж таки, заборону. Також нагадую, що лідер безпосередньо партії Ілан Шор, він зараз переховується в Ізраїлі, по ньому вже є вирок суду, і, відповідно, якщо він прибуде в Молдову, його зможуть заарештувати, і він буде нести кримінальну відповідальність. В попередніх відеоматеріалах я акцентував увагу, за що саме Шора притягнули до відповідальності. Також там є, знову ж таки, питання до інших лідерів, інших лідерів цієї політичної сили. Тобто, як я вже зазначив, що якраз от влітку двадцять другого року Партія «Шор» стала організовувати в Молдові масові акції протесту проти проєвропейського уряду. У жовтні також там був мітинг. І, відповідно, ці мітинги були проплачені. Ілан Шор говорив про те, що учасники акцій цих протесту отримували по чотириста леїв на добу. Останню акцію, акцію національного опору, партія провела сьомого травня, якраз напередодні засідання Конституційного суду. Тобто ось така, знову ж таки, інформація. Ми будемо слідкувати, наскільки вдасться Конституційному суду е, винести рішення щодо незаконної діяльності відповідної сили і, знову ж таки, яка реакція буде міжнародної спільноти на такі дії. Досить цікава, знову ж таки, ситуація, яку в подальшому ми більш детальніше проаналізуємо в контексті і майбутніх виборів, які будуть відбуватися у Республіці Молдова, і в контексті інших лідерів, знову ж таки, політичної партії «Шор», яких також в Молдові звинувачують у певних злодіяннях. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!